Дина Софія, європейська солідарність. Ми будемо підтримувати цей законопроєкт і засновою в цілому, тому що збільшення кількості прикордонників це так само мобілізаційний ресурс, оскільки прикордонники не просто пильнують кордон, але й так само воюють, захищаючи українську державу. і Це критично потрібно зараз. Але в мене є кілька запитань: якщо ми збільшуємо кількість прикордонників. Чи прописано чи чи е, закрито питання забезпечення їх, тому що по волонтерських лініях як я бачу знову основну масу допомоги прокордонникам надають волонтери, а це мала би робити точно держава? Друге питання: а може варто також в цьому контексті розібратися з системою шлях, через який влада допомагає втікати з України ухилянтам, причому в шаленій кількості. А прикордонники, оце на місці мусять це все відгрібати, мусять це все пояснювати, забезпечувати і так далі А коли йдеться про е, е, законопорядних громадян України, тоді створюються проблеми. Третє питання: а можливо, варто припинити використовувати прикордонників в брудних політичних іграх, зокрема, коли їх зобов'язують. Не пропускати депутатів від опозиції здійснювати свою парламентську діяльність і комунікувати із закордонними партнерами задля забезпечення інтересів української держави можливо дати прикордонникам виконувати нормально їхню роботу по забезпеченні безпеки України, а не кошмарити тих, кого не мають вони кошмарити. І останнє запитання: прикордонники дійсно несуть гідну свою службу. І забезпечуючи внутрішню безпеку і борючись з окупантом, але чому в такому випадку нічого не роблять? Не воюють великі воюни із ВЕФ, з ДБР, з генпрокуратури, які кошмарять бізнес, які намагаються переслідувати опозицію, волонтерів, ветеранів, військовослужбовців, але аж ніяк не воюють. А на початку вторгнення взяли і всі дружно звалили на захід України. Тому так прикордонникам честь і слава, але всі мають захищати українську державу.